Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття буде присвячена головним членам речення. Які члени речення відносяться до головних, на які питання відповідають, чим виражаються, які розділові знаки ставляться між головними членами речення, на ці питання і дамо відповідь. І так, до головних членів речення відноситься підмет і присудок. Починаємо з підмета. Підмет. Згадуємо зразу. Це головний член речення, який відповідає на питання хто, що. І так питання хто, що і означає особу, предмет, явище, процес, дію. Підмет – незалежний головний член речення. Підкреслюється в реченні однією лінією. Розрізняють простий підмет і складений. Розглянемо окремо простий підмет. Чому його так назвали? Бо виражається одним словом. І складений – це підмет, який виражається словосполученням. І так виражається словосполученням. Чим може виражатися підмет у реченні? Якою частиною мови? Підмет може виражатися іменником,